У дружківці з початку року вже 25 людей звернулися за екстреною допомогою через укуси тварин. З них 5 випадків укусів невідомими тваринами, восьми постраждалим вже роблять щеплення. Зараз ви ж положення знаєте, яке та Вони должны поміщатися в приют відлавлюватися, стерилізуватися і випускатися Але грошей Но на ці програми немає, тому фактично в вони не працюють тому ще собственно ті животные, которые бродять безконтрольне розмноження, звісно, їх количество увеличивается. Найбільше скупчення бродячих тварин у дружківці спостерігається в місцях, де їм є можливість поживатися. А це ринка, а також подвір'я, мешканці яких підгодовують чотирилапих безхатченків. Тут уже гуманне до к або створення умов для їх розмноження тоді не кусають людей. Ну є проблема така. Плюс додатково погіршилася ситуація через міграцію населення з відомих причин містяни залишали місто, кидаючи тварин на призволяще. Не нехтувати безпекою оточуючих. Закликають і ветеринари, рекомендуючи господарям чотирилапих обов'язково робити їм щеплення. Хочеться попросити людей, щоб тіємні міння ні все таки вакцинували животних. Вакцинували, не ісключає там либо в гослічебницях, либо у нас, ліба час любим вітерам врачем, діли вакцинацію профілактичну. Вот, по тому как это очень, очень серйозно. Що ж до стерилізації, каже Вадим у цьому напрямку, вони останнім часом почали щільно співпрацювати з волонтерами благодійної організації із захисту бездомних тварин. Ми за дімки фонду стерилізуємо, собачку ну, в основному та усилиями наших волонтерів. Ну, как можем берем, люди соглашаються на передішку ті ж, которые вот обратились. Вони а потом после полного оздоровлення когда уже видно, що шо зажив, ніяких проблем ні то животно випускається на дуже місце вітання. Але робота по стерилізації бездомних тварин через фінансову скруту та брак людей просувається дуже повільно. Це поки показю на ентузіазмі, ребят, їх там немає, але тим не менше. Вот, поэтому ну надеемся, що все таки будуть помагати місце органи э, самоуправління. Що то там возможно кіта какая-то помощь будет виділена. Місця ж найбільшого скупчення собак краще обходити стороною. Ну не дійте різких рухів. Попитайся сні контролювати, не, не панікувати. Э, себя в руки. Я понимаю, що це страшно, коли большое количество собак лает и пытается висі. Ну постарайтесь просто не панікувати і обходити такі місця. У разі ж укусів тварину медики рекомендують не зволікати і негайно звертатися до лікарів.